Вітаю всіх! Давайте зараз розглянемо розклад на тиждень, який прийде. Що нам очікувати від нового тижня? Зараз глянемо, що нам хочуть донести вищі сили, щоб ми почули, щоб ми розібралися, щоб ми зрозуміли. Отже, цей тиждень, що нам очікувати? Поглянемо. Якийсь розвиток подій. Сум треба буде залишити, тому що нас чекає туз кубків. Якась печаль в глибині душі, напевно, що з того тижня у нас висить і воно нас тримає, це на теперішній момент. Якесь розчарування, можливо, щось не так вдалося, можливо, попередній тиждень був досить таки важким. І ось у нас от ми вже залишаємо той тиждень емоційно важкий. Ми від нього вже йдемо у щось нове, розвиток подій, щось новеньке, можливо, чомусь навчатися будемо, може щось буде розвиватися, можливо, якийсь задум у нас є, щось явиться цікавеньке у цьому тижні. Адже на завершенні в цьому ряді триплеті у нас іде туз кубків. Це дуже добре. Це нам говорить про те, що всі наші починання на цьому новому тижні будуть дуже позитивні, емоційно ми отримуємо задоволення і буде гарний результат. Що у нас ще на цьому тижні? Ефективна праця. Потрібно буде залучати всю нашу мудрість, всю нашу життєву практику, і це буде дуже гарно вдаватися, тому що ще до цього у нас буде підключена інтуїція, так? І всі наші минулі наробки якісь, нам треба буде згадувати наш досвід, все, що ми накопичили, для того, щоб ми продуктивно, конструктивно вирішували на цьому тижні всі цікаві питання, адже вони дадуть дуже гарний результат, позитивний, і ми будемо знову ж таки на туз кубків, у нас падає дев'ятка кубків. Це емоційне задоволення, це багатство душі, це часточка щастя, якийсь певний момент. Ми будемо відчувати, що ми справилися з тією чи іншою задачею. Дуже гарні карти. Що ще?
Попри бурхливі якісь події, які будуть вриватися в наше життя, так, адже лицар жезлів нам говорить про бурхливі якісь події, можливо, якісь новини, про якісь дієві питання. Нам треба буде долучатися, щось робити, якось діяти, взаємодіяти з Всесвітом, з людьми, виконувати якісь задачі, але попри це все не потрібно забувати, що нам потрібен час, потрібно приділити увагу для себе, для відпочинку, адже в цій погоні по вирішенню якихось життєвих задач ми досить часто забуваємо про себе. Тому не забуваємо, потрібно буде трішечки час від часу дати собі відпочити. І тоді все буде гаразд, все буде вирішуватись досить таки в позитивному ракурсі. Енергії, бачу, міняються, відповідно до того тижня важкого, який був, цей тиждень досить таки буде гарний і позитивний. Давайте глянемо, на що треба звернути увагу, на що вищі сили хочуть наголосити, щоб ми звернули увагу, можливо, щось ми не помічаємо, що є важливим на цьому тижні. Поглянемо, щось завершається, так, по справедливості. І прийдеться щось почати нове. Дивіться. Значить, у нас тут перехід, у нас тут трансформація. Якраз іде мені інформація, що якраз той тиждень, він, напевно, був якийсь важкий, насичений в важких негативних енергіях. І цей етап, ті всі питання, життєві ракурси якісь, взаємодія з людьми, можливо, негативними, те все воно завершується. Відбувається повністю перехід по справедливості зовсім в якусь нову життєву систему. Тобто це не означає, що ви закінчите спілкуватися з тими негативними людьми або перестанете ходити на роботу. Ні, воно все продовжиться, але енергії змінюються в досить таки позитивне русло. Тобто йде перетрансформація, міняються енергії навколо вас, і воно у нас перетрансформується в щось нове, позитивне. Тут більше до матеріального, тобто будуть у вас уже ваш шлях в позитиві вимальовуватися досить таки в гарному плюсі матеріального якогось плану. Ось так. Тобто залишаємо негатив позаду, він закінчується. Тут у нас справедливість, енергії міняються, і у нас початок чогось нового, хорошого. Так, що ще нам хочуть вищі сили сказати? Так. Значить, дивіться. Спілкування. Те спілкування, яке було в минулому, яке вас досить гнітить на даний момент, можливо, думки якісь ментальні, завислі, може, по емоціям, як вже залишок або слід від тих пережитих моментів негативних з приводу спілкування з негативними людьми. Так? Двійка мечей у нас тут це якраз показує, що якісь, можливо, були суперечки, можливо, чи на роботі, чи десь з кимось, залишилося у вас от таке от неприємне відчуття, розчарування, так, воно залишає свій слід. І що вищі сили кажуть? Вам не потрібно взаємодіяти з цими людьми. Абстрагуйтеся, не сприймайте так близько до серця, тому що людей не зміниш. Кожна людинка має свою програму, кожна людинка має свій життєвий урок. І люди, кожна людина, вона здобуває свій досвід і навіть негативний. Це не означає, що не треба захищати свої інтереси обов'язково, але захищаючи свої інтереси, добиваючись якихось цілей, ми не тримаємо цей негатив собі. Ми його відпускаємо. Вирішили всі питання, так, відстояли свої інтереси і відкидаємо цей негатив. Тому що, бачите, три кубки розлиті, а два в нас ще повних. Це забуваєте, це відкидаєте, не тримаєте в собі, тому що воно накопичується і б'є що? Нам по здоров'ю. Тому використовуємо ці два кубки, йдемо вперед, і ми знаємо свій шлях, ми окремо від усіх, ми мудрі, нам вищі сили допомагають, і все у нас буде добре. Вищі сили з нами. І це по карті відлюдника нам показують. Поради від вищих сил на цей тиждень.
Дуже мудрі люди з високим рівнем інтуїції, з професіоналізмом. Вірте у себе, не здавайтеся, у вас є досвід і все у вас вдасться, все буде добре. Дуже гарні карти на завершення. Вищі сили кажуть, вірте у себе, вищі сили з вами, і ви доб'єтеся успіху і своїх цілей. Дякую.